Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У Аккермані підготували проект рішення, де йдеться мова про підняття вартості платних медичних послуг. Жителі села Шабо зустрілись з владою району, говорили про наболіле для них питання. В Южній Пальмірі прямо серед білого дня лунали постріли, а ізмаїльські стражі кордону проводять навчання. Про це та не тільки, дивіться далі більш розлогіше. У Білгород-Дністровському підготували проект рішення, який торкнеться системи охорони здоров'я. Йдеться про підняття вартості ряду платних медичних послуг. Для чого це необхідно і кому за що доведеться більше платити, дізнавалась Тетяна Карпенко.
Белгород-Днестровская центральная больница оказывает платные медицинские услуги не только аккерманцам, но и гостям нашего города. Последние 5 лет их стоимость не подымали. Сейчас настало время обновить тарифы. Но это коснется только отдельной категории граждан, говорят в управлении здравоохранения.
Поэтому мы подготовили очередной проект решения исполнительного комитета о перечне и порядке оказания платной медицинской помощи. Первый додаток к этому проекту решения касается сугубо лиц без гражданства и иностранных граждан, которые находятся на территории города и приезжают регулярно к нам в летнее время, активно получают медицинскую помощь.
Кроме этого, платить придется за услуги, если пациент решил пройти обследование без направления врача.
Так вот, обращение за консультацией к врачам-специалистам, либо пройти инструментальное обследование, либо пройти клинико-лабораторное обследование без инициативы врача и без назначения, за это придется платить. Потому что реформа здравоохранения, она имеет определенный порядок продвижения на каждой территории. Также платная услуга оказывается в городской больнице в двух хозрасчетных подразделениях. Первое – это зубопротезное отделение стоматологической поликлиники. С 1936 года вся зубопротезная помощь жителям Советского Союза, а теперь и Украины, оказывается за возмещение бюджета, за платную услугу.
Также есть хозрасчетное отделение, это отделение профилактики, где проходят медицинские осмотры лица, устраивающиеся на определенный перечень профессий и мест работы.
Следующий бюджетный год будет нелегкий. Субвенцию на медиков получат только для выплаты зарплат. Все остальные расходы лягут на плечи города. В 2016 году на здравоохранение выделили немало средств. Успели отремонтировать крыши, подъездные пути, заменили теплотрассы, приобрели УЗИ-аппарат. Деньги, которые местные власти надеются получить от платных услуг, помогут в какой-то мере содержать медучреждения.
Что еще проводится платно в городской больнице, согласно вышеуказанного перечня? Обеспечение всех спортивных, культурно-массовых учреждений проводится на основании заключенных договоров, есть калькуляция, стоимость этой услуги и производится оплата за эту помощь. Также проведение профилактических прививок лицам, выезжающим за рубеж. Это в основном касается лиц, работающих в отрасли мореходства, служащих в разных компаниях, по туристическим путевкам. Это дополнительные прививки в приведении соответствия календаря прививок украинца и той страны, куда он выбывает. Эта помощь тоже всегда с 96 года была и есть платная.
Все остальные обследования – инструментальные, клинические, анализы, рентген – жителям города при наличии направления врача будут оказываться бесплатно, отметили в управлении здравоохранения. Как это будет на самом деле, аккерманцы узнают в скором времени, но грядущие изменения еще предстоит утвердить на заседании исполнительного комитета Белгород-Днестровского. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
28 листопада у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулась зустріч місцевої влади з жителями Шабо та працівниками тамтешньої лікарні. Зміни, що відбуваються у державі, торкнулись і медицини. Проходить реорганізація. Відчайдушні шабівці нещодавно навіть влаштували акцію протесту на автошляху Одеса-Білгород-Дністровський. Жителі села Шабо не перший рік виборюють собі право на гідне та якісне лікування. До усіх перипетій, що тривають вже деякий час, додалась ще одна. Згідно нещодавнього наказу від 21 вересня, планують скоротити койко-місця у травматологічному відділенні Шабівської амбулаторії. Ця новина викликала неабиякий резонанс серед місцевих мешканців. І зібравшись разом, шабівці приїхали до Білгород-Дністровської районної ради шукати допомоги у влади.
У нас відділення було построєно на 60 ліжок. Відкрилося в 71-му році. Будувалося воно на кошти громади, колгоспу, радгоспу, заводу і других організацій, які на той час були.
Міжрайонне було міжрайонне відділення. Зараз лишилося відділення на 10 ліжок. Однако ж, у нас також із Арцизького району лікувалися, з Татарбунарського, з Тарутінського, із Саратського району, з міста Білгород-Дністровського, незважаючи на те, що тут є своє травматологічне відділення при міській лікарні.
Як розповіла Катерина Лягун, пацієнти задоволені умовами у медичній установі, а лікарі бажають працювати та надавати допомогу, адже не кожен з мешканців найближчих селищ може поїхати навіть до райцентру, не кажучи вже про Одесу.
Люди вдячні, у нас просторні палати, у нас все на місці, рентген-кабінет, кабінет прийому травматолога, гіпсувальна, перев'язочна, просторі палати, операційна, все в нас для того, будувалося це відділення для людей з косною патологією, розумієте? Зараз це все розвалюється, розвалюється. Жалко людей. Дивіться, вже в даний час нема кому куди звертатися. Звертаються сюди, їх отшвирюють, на Одесу посилають. Ну не всіх є кошти їхати на Одесу.
Після переговорів між представниками районної влади та шабівцями дійшли висновку, що для рішення цього питання необхідно знайти компроміси, аби пацієнти не залишались без кваліфікованої допомоги, а медики без роботи. Та вирішили знову зібрати робочу групу для обговорення цього болючого питання. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. У 2015 році в Держприкордонслужбі створили комендатуру швидкого реагування. Вона стала основою системи охорони кордону на самих важких напрямках. Подібна підготовка персоналу раніше не була притаманна правоохоронцям кордону. Проте вимоги часу змушують впроваджувати нові підходи. В начале сентября прошлого года в Измаильском пограничном отряде создали комендатуру быстрого реагирования. С тех пор стражи кордона постоянно повышают свои навыки, изучают тактику ведения боя, медицину, проходят инженерную подготовку по обустройству позиций. В один из последних дней ноября военнослужащие Измаильского погранотряда отправились на полевые учения в Ренийский район. Съемочная группа «Бессарабия-ТВ» побывала на месте сбора и выезда подразделения в район дислокации. О задачах, поставленных перед личным составом, рассказал помощник начальника Измаильского пограничного отряда, начальник пресс-службы майор Игорь Перегняк.
Що ми очікуємо від цих навчань, це покращення дій і злагодження підрозділу у цілому, щоб кожен знав свою роль і місце у складі підрозділу і міг виконувати достойно покладене на нього завдання. Ми будемо вчити особовий склад, діяти у різних умовах, будемо їм надавати різні відні, щоб вони могли вирішувати питання, бойові питання, щоб коли Щоб коли трапиться якесь там питання у житті, у службовому житті, щоб вони не губилися і виконували всі завдання на автоматичному рівні.
Перед выездом на торжественном построении под звуки гимна Украины подняли государственный флаг. Руководитель подразделения отдал приказ к началу марша. Колонна военной техники выдвинулась к месту проведения учений. В Ренийском районе пограничники разобьют лагерь и будут проходить обучение в полевых условиях. Учения на полигоне продлятся неделю и дадут пограничникам практический опыт и навыки, которые могут понадобиться им в современных условиях. Ведь каждый военнослужащий должен знать свое место в строю и те задачи, которые он обязан выполнить. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. У продовження теми ми розкажемо про те, як саме проходять навчання у стражів кордону. Ці кадри зробили представники Ізмаїльського загону, як то кажуть, у польових умовах. Просто неба, як і прийнято у військових, прикордонники підтверджували право називатися комендатурою швидкого реагування. Під контролем досвідчених офіцерів вони відпрацьовували завдання з тактики, з вогневої та інженерної підготовки, розігрували відні з відбиття нападу ворожого ДРГ та перехід у контрнаступ, відточували навички зі стрільби та кидання ручних гранат. Велика увага приділялась тактичній медицині, евакуація пораненого із небезпечної зони, надання первинної медичної допомоги, лише тільки практика. Одеські правоохоронці затримали викрадача елітного авто. Ось як цю подію прокоментували поліціянти регіонального управління.
Працівники поліції затримали 26-річного іноземця, який викрав автомобіль марки Audi A8. Перебуваючи в розважальному закладі, чоловік на підлозі знайшов ключі від автомобілю та скористався ними для заволодіння транспортним засобом. На вулиці Левітана він потрапив у ДТП та був затриманий працівниками поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
В Востоке украл ключи в туалете и сел в машину со своей сожительницей и уехали. Мы хотели просто покататься. И совершилась авария, и нас задержали.
Серед білого дня в Одесі троє невідомих побили чоловіка та навіть стріляли в нього. Інцидент стався на вулиці біля Київського районного суду. Патрульні, які прибули на місце виклику, встановили, що троє озброєних невідомих напали на чоловіка, побили його і вистрілили в область черевної порожнини. Як повідомила прес-секретар патрульної поліції Алла Марченко, поранений сів у свій автомобіль Audi A6 і спробував переслідувати зловмисників. Але йому стало зле, на що поліцейські викликали швидку допомогу, яка доставила постраждалого до лікарні. За попередніми даними, невідомі зникли на автомобілі чорного кольору. На місці працює оперативно-слідча група, повідомляє УНІАН. 29 листопада в Білгород-Дністровському територіальному центрі відбувся захід-тренінг «Ми є вразлива родина» для дітей з особливими потребами та їх батьків. Про що говорили та яку допомогу надають фахівці акерманцям, бачила Наталія Чеботар. Подробиці дивіться далі.
Поддержать родителей, у которых растут дети с особенными потребностями, помочь найти выход из сложной ситуации и, главное, доказать, что тяжелые заболевания не приговор. Таких целей уже более 16 лет придерживаются специалисты Общественной ассоциации детей-инвалидов в Белгород-Днестровском. 29 ноября в территориальном центре они провели тренинг на тему «Мы є вразлива родина».
Где семья, где проживают инвалиды и люди с инвалидностью, она какого-то, не в каком-то плане, она действительно вразлива. То есть она настолько нежная, будем говорить, такая вот, что в каждой семье свои проблемы, в каждой семье свои радости и печали. И мы хотим просто показать нашим мамам и нашим клиентам, которые есть на сегодняшний день, что как можно взаимодействовать в семье, как не остаться наедине, будучи в семье, и наоборот, как, не имея семьи, допустим, можно общаться в обществе и приобрести людей, и друзей, и быть любимым, быть, ну, нужным обществу.
Как рассказывают специалисты, эмоциональная среда таких людей не всегда устойчивая, и тому много причин.
Вот. На сегодняшний день у нас нет помещения. В течение 16 лет мы просим нашу владу.
Для того, чтобы справиться с напряжением, расслабиться и почувствовать себя полноценным членом общества, им необходимо обычное человеческое общение. Опытный психолог Лина Завадская и сама мама солнечного ребенка. Поэтому она, как никто другой, знает, как правильно найти подход и чем можно заинтересовать детей.
Сегодня мы проводим психотренинг коррекционный для родителей и детей вместе. Он направлен, в принципе, на то, чтобы научить и родителей, и детей взаимодействовать вместе друг с другом, с обществом, как-то корректировать свои отношения в обществе. Вот. И немного поднять настроение, наверное, заставить посмотреть на мир вокруг Сквозь солнечный свет. Вокруг действительно все здорово. День сегодня замечательный.
Во время тренинга и молодежь, и их родители могли расслабиться, поиграть, почувствовать заботу и доверие. На первый взгляд со стороны игры кажутся незамысловатыми, но именно таким образом участники раскрепощаются, ощущают поддержку друг друга.
Допустим, вот сейчас чем заняты участники нашего тренинга? Они выполняют условия методики «Барашек в бутылке». Вот это, с одной стороны, диагностическая методика, а с другой стороны, немного шуточная. Вот люди, играя в наших заданиях, умеют распознавать свои проблемы и некоторые пути их решения. Проблемы не глобальные, проблемы маленькие. Вот мы их стараемся решить. Вот только что мы поиграли в очень важную, очень важную игру «Машинка и водитель», которая учит нас доверять.
По мнению специалистов, уделять внимание психологическому здоровью нужно ничуть не меньше, чем физическому. А финальная цель – напомнить и детям, и их родителям, что диагноз вовсе не приговор. Наталья Чеботарь, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Білгород-Дністровське педагогічне училище. Цей заклад існує вже більше 140 років. За час свого життя тут підготували близько 36 тисяч вчителів і вихователів, які потім сіяли в душах дітей розумне, добре та вічне. Це талановиті та обдаровані освітяни, спортсмени, громадські діячі та справжні артисти, імена яких знають не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Наталія Чеботар продовжить тему.
В Білгород-Дністровському педагогічному училищі завжди панує атмосфера патріотизму та злагодженої роботи. Багатьох випускників цього закладу знають не тільки в місті та області, а й далеко за межами країни. Це талановиті освітяни, справжні майстри своєї справи. Кожного дня ця дошка пошани нагадує теперішнім студентам, яких високих результатів можна здобути.
В училищі працює більше 20 творчих гуртків, які теж розкривають талант наших студентів. Ну, всі, мабуть, добре знають, що працюють такі відомі, як в нашому районі, області, в державі, навіть за її межами. Це і ансамбль народної музики «Веселка», хореографічний колектив «Бессарабський сувенір», «Рідні наспіви». Є різні творчі колективи за різними напрямками. Я думаю, що все це дає можливість створити ось студентське життя більш таким бурхливим.
В училищі навчається більше тисячі студентів на денному та заочному відділенні. Отримати диплом молодшого спеціаліста можна за чотирма освітньо-кваліфікаційними напрямками, а потім працювати вчителем початкових класів, викладачем англійської мови та літератури, інформатики, музичного мистецтва, фізичного та дошкільного виховання. Крім цього, освітяни продовжують розширяти навчальну базу до вивчення і інших предметів.
В минулому році розпочато на рівні, скажімо так, факультету вивчення польської мови та літератури. Ну, скажімо, на базі нашого товариства Сприяння вивченню польської мови та культури імені Адама Міцкевича. В цьому році ми плануємо продовжити цю роботу і взагалі-то хочеться, щоб ось така праця переросла в якусь спеціалізацію вчитель польської мови та літератури. В цьому році ми відновили знову таку спеціалізацію, яка у нас була в училищі, це вчитель болгарської мови та літератури.
Крім цього, планують створити на базі училища напрямок вивчення молдавської мови та літератури. Але це поки що на стадії обговорень. У рамках спеціальностей студенти можуть отримати професію соціального педагога, організатора, хореографа, вихователя. Як розповідають викладачі, все це дає змогу більш широко розкрити свої здібності та обрати саме те, що до вподоби.
Училище тісно співпрацює з багатьма вузами 3-4 рівня не тільки Одеської області, а й нашої держави. Студенти мають можливість вступати <clears throat> за скороченим терміном навчання по їх спеціальностям в педагогічні вузи. Це Ізмаїльський гуманітарний університет, це університет національний імені, педагогічний університет імені Константина Дмитровича Ушинського, Державний університет імені Мечникова, Уманський університет, університет імені Драгоманова, університет культури і мистецтв. Тобто можливості в наших студентів дуже великі.
Крім цього, функціонує і центр дистанційної освіти. Студенти отримують величезну базу знань та, найголовніше, практики. Одразу після закінчення училища випускники мають змогу працювати у школах та дитсадках, та навіть у короткий термін здобути освіту і за іншими напрямками. Всі заняття проходять у сучасно обладнаних кабінетах.
В училищі працює, дуже плідно працює батьківський комітет, разом з яким ми вирішуємо всі питання, як в організації навчально-виховного процесу, так і в харчуванні наших студентів, створенні належних побутових умов гуртожитку, проведенні оздоровлення.
В училищі багато традицій, з особливою увагою проводяться різноманітні заходи та свята. Але саме головне – вчителі проводять величезну роботу з студентами задля того, аби, покинувши рідний навчальний заклад, вони гордо несли звання справжнього педагога. Наталія Чеботар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували сьогодні для вас мої колеги. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.